13-річний Іван із Донеччини знайомиться з нацгвардійцями. Вони прочитали оголошення, що хлопець вигулює домашніх тварин. У такий спосіб збирає собі гроші на шкільне приладдя. І запропонували вигуляти службового собаку. Нацгвардійці з Іваном ходили набережними, розповідали, як відбувається патрулювання, а хлопець ділився своїми захопленнями.
Ця ідея виникла достатньо спонтанно. Ми побачили оголошення, що хлопець хоче вигулювати домашніх тварин для того, щоб заробити собі на зошити, на атласи, рюкзак. І там було написано про те, що він з Донеччини, що він переселенець і взагалі дуже хоче до школи. Я познайомився з тим хлопцем, виявився дуже цікавим, дуже хотів до школи, бо 2 роки, як він каже, що фактично займався дистанційно і дуже хотілося до колектива.
Військовослужбовці Національної гвардії усвідомили, часу до 1 вересня обмаль. І дуже швидко організувались та спільними зусиллями допомогли Іванові підготуватись до школи. Закупили повністю все приладдя, каже речник Національної гвардії України в Закарпатській області Олексій Куделя. Проте сам хлопець ще зовсім нічого не підозрює про сюрприз і просто вигулює службового собаку.
Ми так подумали, що це може зайняти якийсь час у нього, власне, збір цих коштів. Да? Тому ми просто вирішили нашим підрозділом купити все необхідне для того, щоб хлопець пішов до школи і мав все, що треба для навчання. Але просто так віддавати все це, дарувати ми йому не стали, бо якщо людина хоче заробити, то він має це заробити. Не будемо брати в лапки. Да? Це дуже класно, коли в такому маленькому віці він тільки піде у 8 клас, він вже хоче щось зробити для того, щоб щось отримати. І я вважаю, що це необхідно підтримувати.
Іван виявив ініціативу, аби мама не переймалася його збором до школи. Вони переїхали до Ужгорода лише місяць тому. Їхнє рідне місто розташоване в 30 кілометрах від Бахмута.
Та ідея, вона виникла в нього самого. Він вирішив мені допомогти, тому що ми приїхали, дуже важко починати все з нуля, і він вирішив допомогти так заробити собі на школу, на зошити. То він написав об'яву, розвішав її. Колись давно в нас була собака, ми тримали собачку маленьку, але вона загинула, то він вміє і може вигулювати, обращатися з цими собаками, тому він вирішив так заробити собі гроші.
Пані Марина каже, перш за все наважилася на переїзд, аби син мав змогу ходити до школи. І не онлайн, а безпосередньо спілкуватися та гратися з однолітками.
Війна почалася, то ми залишалися вдома в Донецькій області. Ми до останнього були там, тому що ми думали, що все буде добре, але ми розуміємо, що Дуже-дуже страшно, і треба було виїжджати, треба дитині вчитися в школі. Тому ми поїхали. Треба вчитися. Треба спілкування, живе спілкування. Треба, щоб діти грали в ігри, щоб вони грали в футбол, в м'яча чи ще в щось. Але це не повинно бути через телефон. То повинно бути вживу, так як воно було раніше.
Я тебе хочу привітати з тим, що ти зробив роботу. І якщо вже ти її зробив, то ну, пішли, покажемо, що ти заробив.
Ого.
Це все твоє.
Після вигуку «Ого» і кількахвилинного оговтування від несподіванки Іван поділився враженнями.
Я не сподівався, я думав, я буду вигулювати і сам зароблю на шкільне приладнання.
Що тобі подарували? Розкажи трошки.
Портфель, щоденник, атласи, контурні карти, пінал, фломастери, зошити, смінний рюкзак для перевзувачки, обложки для зошитів. Ну, повний комплект взагалі там мені подарували дуже багато всього.
Тобто до школи ти готовий?
Так.
Найдужче Іван любить із-поміж усіх предметів історію України. А в майбутньому мріє про кар'єру кухаря. Поки ж його вже прийняли в одну з тутешніх шкіл. У хлопця чимало вражень і від подарунків, і не менше від вигулювання службової собаки.
Коли ти йдеш з патрульною собакою, тобі всі поступають дорогу, всі обходять.
Військовослужбовці побажали Івану, аби йому ніколи не довелось робити того, що нині роблять хлопці, захищаючи Україну. І підготували ще один подарунок.
Сподіваюсь, що до того часу, поки ти підростеш, вже наступить наша перемога і мир. Але на згадку про цей день я ще хотів тобі подарувати свій шеврон, шеврон Національної гвардії України.
О,
Я думаю, це буде для тебе такий невеликий сюрприз ще.
дякую.
Дякую тобі, ти дуже крутий.
Дякую.
Дякую.
Дякую.